Друзі, нарешті у нас будиночок майже що в лісі, в п'яти хвилинах від лісу та навіть від річки. Річку покажу, до речі, в кінці відео. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити саме свій будиночок, і погнали далі. Діляночка у нас і сам будиночок знаходиться в Дніпровському районі, в Дніпровській області. Але ціна дуже-дуже спокуслива, можна заїхати від п'яти тисяч доларів і далі розстрочка від власника без переплат. Про неї розкажу в кінці відео. Заходимо на діляночку, вона, як бачимо, рівна. Також це важливо, знаю, для багатьох, тому що хтось планує город, хтось планує додаткові будови, гостьовий домик і так далі, тому все поміститься. Як бачимо, паркан в гарному стані, є трошки насаджень, фруктові дерева, там абрикоси, яблука бачив. І а, хочу сказати, що з першого мого приїзду добудували додатковий хозблок для електрики і так далі. Також стоїть гараж на діляночці, там, в принципі, лежить якийсь мотлох, я не дуже вникав, що там, ну, воно вам, мабуть, і не потрібно. Тут вже добудований додатковий блок, можливо, буде ще й криша, не знаю. Але планувалося, в принципі, як міні-мангальчик-сарайчик, як я розумію. Так, що важливо також сказати, криша у нас нова, взагалі будинок досить древній, але, але всі комунікації є, електрика шістнадцять кіловат, і бачимо, що досить доглянуто. По комунікаціях у нас власна вода зі скважини, є яма, в ній розташований насос, ніяких проблем з водою немає. Так само, в принципі, електрики вистачає як на насос, так і на опалювання, але по опалюванню є цікавий нюанс, в цьому будиночку є булер'ян. Я його покажу вам трошки пізніше. Ну і давайте подивимося також на фасад. Фасад потребує догляду, є деякі грибочки плісняви, як я розумію, але нові вікна ще в плівках. І досить цікавий стан. Доріжки доглянуті, тому, друзі, думаю, що це прикольний варіант. Давайте нарешті зайдемо всередину. Тепер заходимо, потрапляємо в придбанник вітальню. Є деякі меблі, можна зробити кімнату гардеробну. До речі, в будинку є ще один вихід. Ну і давайте пройдемося коридорчиком, покажу вам всі п'ять кімнат. На початку у нас іде найперша після вітальні, це кухня. Кухня приблизно дванадцять квадратів. В принципі, обмебльована і поєднана із санвузлом. Є такий невеличкий столик, чотири-п'ять стільців і, в принципі, досить-досить цікавий стан. В санвузлі планувалася ванна, але зробили тільки душ. Новий власник, якщо захоче, додасть все, що потрібно. Для життя все вже є і це вже добре. Давайте покажу вам наступну а, кімнату. Проходимо через коридорчик.
Тут я трошки заплутався і е, додатково вам показую ще одну спальню. Вона, в принципі, приблизно вісім з половиною квадратів, а ось це майстер-спальня. Тут вже є де розгулятися, є також в чудовому стані меблі, схожі на дуб. І а, знову повертаємося до ще однієї спальні, яка поменше, вісім квадратів. Опалення, як ми бачимо, є в кожній кімнаті, стоять а, електронні нагрівачі. І а, знову потрапляємо до нашої кімнати придбанника, а тепер вже підемо до серця. Оце вітальня, тут найкращі двері, стоїть булер'ян, і якщо тримати двері відкритими по всіх кімнатах, то булер'яну вистачає на те, щоб його опалювати цілком. Тепер щодо умов. Є розстрочка від власника, але завдаток мінімум п'ять тисяч доларів. Контакти по відео ви зможете знайти в описі та в посиланні на самому каналі. Якщо вам сподобався цей короткий огляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Ну і тепер показую річку в п'яти хвилинах від цього будиночку.